Єновина, друзі, чи втік Умєров і що буде далі? Дослухайте до кінця. З'явилася інформація в Clash Report, що Умєров нібито втік і не хоче повертатися в Україну. Він про це особисто повідомив Зеленському. Потім з'явилася інформація, що нібито йому відрядження продовжили до 19 листопада. Таке вже було з Чернишовим, який теж не хотів повертатися в Україну, але все ж таки його за допомогою ГУР і Міндіча повернули. Ну, і зараз Центр протидії дезінформації написав, що це все брехня, йому просто продовжили відрядження до 19 числа, хоча він, наскільки я пам'ятаю, на декілька днів їхав в Туреччину, потім якось опинився в Катарі, а зараз взагалі не зрозуміло, де той Умєров. І знаєте, якщо Умєров, ну, дійсно не повернеться в Україну, якщо це дійсно правда, що він там сказав Зеленському, хоча Центр протидії дезінформації це спростував і сказали, що він повернеться 19 числа, але нашій владі вірити не можна, ні Зеленському, нікому після розкрадання мільярдної енергетики. То що буде далі? То далі, ну, я думаю, наступний крок – це відставка Зеленського однозначно. Тому що коли втікає з країни четверта людина, тому що секретар РНБО – це четверта людина після прем'єр-міністра в нашій державі, і якщо він не хоче сюди повертатися, тому що боїться кримінального переслідування, абсолютно справедливого розкрадання на оборонці, на крові наших військових. І, ну, це крах цієї влади. Тут вже ніхто в цій країні нашій не повірить, що Зеленський чогось не знав. А якщо він не повернеться, ще є одна деталь. Хто в цьому винен? В цьому винен Зеленський, тому що Зеленський призначає на посади найвищі в нашій державі людей, які мають подвійне громадянство. Або хтось з його найближчого оточення, або він дає можливість Міндічу призначати міністрів. Той громадянин Ізраїлю. Про Умєрова, ну, натякають, ймовірно, він громадянин США. Ну, якщо вони громадяни інших країн, ну, коли, знаєте, запахло смаженим, вони просто не повертаються в Україну. Подивимося, бо є інформація Центру протидії дезінформації, що він повернеться, але, знаєте, як на мене, в тій ситуації, в якій ми знаходимося, це точно не факт. Всі деталі в мене в телеграм-каналі «Єновини». Йдіть, підписуйтесь, читайте, поширюйте, там пишуть правду.